Infiniti Q X тридцять всього за шість тисяч дев'ятсот доларів дві тисячі сімнадцятого року з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Це компактний кросовер у спортивній комплектації, що поєднує стиль, динаміку та преміальність. Під капотом дволітровий турбований бензиновий двигун, розроблений у співпраці з Mercedes. Він видає двісті вісім кінських сил. Коробка передач семиступенева, роботизована, типу Dual Clutch, забезпечує швидке перемикання передач. Ця модель з переднім приводом, що дозволяє досягти економії пального. Q X тридцять дарує неймовірні емоції, особливо в режимі спорт. Салон виконаний якісно, з м'якими матеріалами, які личать преміум сегменту. Є все необхідне: мультимедіа, камера заднього виду, аудіосистема Bose. Ідеальний для тих, хто шукає унікальний драйв і дизайн. Не забудь поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові огляди. А якщо зацікавили деталі, телефонуй нам або зв'язуйся з нами напряму.